Кому з внутрішньо переміщених осіб уряд планує скасувати допомогу, а кому продовжить її виплачувати?
Всі повинні розуміти ситуацію з економікою, ситуацію з фінансами. Держава не може стільки вивозити.
Що думають біженці про оптимізацію соціальних виплат і заклики повертатися до України?
Що люди будуть повертатися, коли буде де працювати в першу чергу і де буде жити.
Хочеться, щоб в країні стало все набагато краще і повернутися назад.
Що буде далі з державною підтримкою людей, які виїхали з окупації або із зони бойових дій?
Потрібно думати над тим, що, що робити цим людям, людям, які просто залишилися просто неба.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Із першого лютого уряд планував скасувати виплати для деяких категорій внутрішньо переміщених осіб. Однак допомогу продовжили ще на місяць, до першого березня. Із цієї дати виплати для ВПО автоматично продовжаться для пенсіонерів, чия пенсія менше за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, людей з інвалідністю першої та другої груп, дітей-сиріт та деяких категорій сімей з дітьми. Також Мінсоцполітики готове продовжити матеріальну допомогу тим ВПО, кому вдалося знайти роботу, але дохід не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на кожного члена родини, що працює. У відомстві пояснили, що механізм виплат поєднаний із стимулюваннями переселенців до працевлаштування і отримання власних джерел доходів для родини. Віце-прем'єр-міністр, міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук у січні в ефірі телеканалу «Рада» розповіла, що соціальні виплати отримують близько двох з половиною мільйонів людей. І на це у бюджеті двадцять четвертого року передбачено п'ятдесят сім мільярдів гривень.
Основний критерій – це може людина знайти собі роботу чи не може. Якщо, до прикладу, є території, де немає садочків, де не працюють школи, а такі території є, це Херсон, це Харків, це Запоріжжя, очевидно, що мама не може і не має з ким залишити дитину, і очевидно, що таким людям мають бути продовжені виплати. Якщо пенсіонери, вони не можуть собі знайти роботу на новому місці в силу об'єктивних причин, то їм повинні бути продовжені виплати. І немає різниці, чи до першого серпня, чи після першого серпня. Вони відносяться до категорії вразливих внаслідок збройної агресії.
За даними уряду, держава продовжить підтримувати виплатами понад півтора мільйона внутрішньо переміщених осіб. Також Мінреінтеграції тридцятого січня повідомило, що Кабмін розширив допомогу переселенцям, які повертаються з-за кордону, але ще не встигли працевлаштуватися в Україні і не мають власних джерел доходів. Виплати зможуть отримувати родини, навіть якщо в них є працездатні непрацюючі особи, які не сплачували єдиний соціальний внесок.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що, за його спостереженнями, більшість переселенців, які виїхали з Бердянська, адаптувалися у нових громадах. Втім, доходи, які вони отримують, часто не співставні з витратами родин.
Оренда житла – це найбільша, найбільш болюча проблема. І зараз, на початку двадцять четвертого року, можна сказати, що співвідношення допомоги взагалі, яку люди отримували і отримують зараз, тобто співвідношення допомоги двадцять другого року і двадцять четвертого, це дві великі різниці. В двадцять другому році було багато як міжнародних, так і українських організацій, які давали грошову багатоцільову допомогу, яка складала дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць на члена родини, на дорослого члена родини, і була допомога на дітей. Крім того, люди отримували відповідно виплати від держави, ВПОшні так звані, і отримували люди доволі багато гуманітарної допомоги в різних центрах, різного виду, і загалом, ну, це більш-менш підтримувало переселенців.
Скасування соціальних виплат непокоїть переселенців. Раніше на ці гроші можна було принаймні винаймати житло, розповідає Віктор Дудукалов.
Якщо взяти родину, в якій є, повну родину, в якій є батько, мати і дитина, то це, ну, більш-менш хоч якісь гроші. Це дві тисячі на дорослого, три тисячі на дитину. Тобто два плюс два – чотири, плюс три – це сім тисяч. Люди втратили багато інших можливостей, які вони мали в двадцять другому році. Тому, ну, я не знаю, чи правильно буде оцінювати дії держави в цьому напрямку, тому що це таке питання, ну, будемо, будемо чесними, це спірне питання, чи правильно робить держава чи ні. Держ-, всі повинні розуміти, що в держави першим пріоритетом є війна і є підтримка фронту, підтримка армії. Але е, що кажуть переселенці? Переселенці кажуть, що нас свого часу ем, не захистила держава. Люди кажуть про те, що ми не повинні взагалі ставати переселенцями, не, ми не повинні були ем, ну, такі отримувати статус і ці виплати, і потребувати цих виплат.
Інтеграція ВПО зазвичай залежить від умов, які створює місцева влада у регіонах України. Але єдиного державного підходу до цього питання немає, каже посадовець.
Житло, працевлаштування і соціальні послуги – це є вже, ну, не правом, а більш-менш обов'язком держави. І держава тут повинна думати на десятому році повноцінної вже війни, якщо казати про всю, про нашу війну, про окупацію Криму, Криму, Донецька, Луганська, думати про те, чи Плануємо ми повернення, а якщо ми не плануємо повернення додому, і в Севастополь, і в Бердянськ, і в е, Сєвєродонецьк, то, то потрібно думати над тим, що, що робити цим людям, людям, які просто залишилися просто неба. А, я вже мовчу про те, що економіка буде більш ефективно працювати, звісно, якщо повернуться всі з-за кордону на підконтрольну територію. Тобто держава повинна розуміти, що якщо вона е, прибирає ту руку, яка дає, то вона повинна щось інше запропонувати людям.
Втім, важливо також розуміти, в якому наразі становищі перебуває економіка України. Розраховувати виключно на виплати переселенцям не варто, додав Віктор Дудукалов.
Дивуватися немає чого і запитати не буде в кого. А всі, всі повинні розуміти ситуацію з економікою, ситуацію з фінансами, ситуацію з валютою і з всім, що ми маємо макроекономічних показників, що держава не може стільки вивозити. Але як відповісти на запитання, що буде запропоновано, то є дійсно питанням відкритим.
Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що можливості державного бюджету зменшуються. Цілком імовірно, що соціальні виплати і надалі будуть скорочувати.
Вочевидь, що виплати будуть скорочувати, знову-таки, з різних причин, ну і плюс затримки з допомогою Україні, тому що, на жаль, уряд не займається стимулами щодо розвитку економіки. Багато людей приїхало, багато людей має можливості там працювати, наприклад, хочуть працювати, нема де. Більш того, я вам скажу, що от на початку війни я спілкувався з, з мерами міст, в тому числі там на заході України, куди активно приїжджали люди, вони відверто говорили, а ми не можемо прийняти таку кількість людей, навіть якщо у нас є житло. А що, що робити? Ну от що з ними робити? Роботи ж немає. Тобто тут комплексно, на жаль, ця проблема не вирішена.
На думку експерта, Україна має створювати виробничі кластери у віддалених від Росії регіонах і створювати там робочі місця.
У подальшому і промисловість, і виробничі потужності, особливо військово-промислового комплексу, будуть е, мігрувати на захід України ближче до західного кордону. Багато промислових підприємств, як я вам сказав, особливо військово-промислового комплексу, вони не можуть знаходитись так близько від кордону з, Укра... з, з Російською Федерацією. На жаль, не створюється, немає планування, немає бажання це робити, хоча кластери, з виробни, виробничі кластери можна вже вибудовувати, наприклад, навколо Рівненською та Хмельницькою АЕС, тому що там дешеве електроенергостворення, розширення застосування індустріальних парків і так далі. Тому що люди ж, ну, зазвичай звідки міста з'являються? Міста з'являються, де є робота, так, тому що це урбанізована територія, є можливість для працевлаштування і так далі. Як це було зроблено, наприклад, на сході України.
Для України важливо повернути біженців, які виїхали через війну за кордон. Про необхідність шукати рішення у цьому напрямку говорив президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д він зазначив, що питання полягає не в тому, що вони усі повинні бути на фронті, а в тому, що треба сплачувати податки. Президент також заявив, що хотів би, щоб європейська допомога для біженців приходила до українського бюджету і щоб Україна її розподіляла. Водночас український уряд підтримує право українських громадян на тимчасовий захист у Є С і після двадцять п'ятого року, тобто їхнє право жити там і працювати. Про це у коментарі Радіо Свобода зазначила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. На її думку, навіть у разі припинення воєнних дій така можливість має залишатися. Але дискусії про те, як в майбутньому розглядати питання українців з різними країнами, тривають, сказала віце-прем'єрка. Політичний експерт Тарас Загородній зазначив, що частина біженців, які перебувають за кордоном, не мають куди повертатися, оскільки втратили в Україні і житло, і роботу.
Ми повинні розуміти, що люди будуть повертатися, коли буде де працювати в першу чергу і де буде жити. А цим повинна займатися держава. Ну, елементарно, знов-таки, створюйте нові містечка у вигляді отаких модульних будинків, так як тимчасове житло, де можна жити, в тому числі взимку. Поряд ставте або поряд з виробництвом, де люди можуть одразу ж працювати. Тоді зрозуміло, куди людям переїжджати. Якщо ви запускаєте програму, наприклад, реіндустріалізації країни, будуєте нові підприємства, там добре, там з індустріальними парками якось це вирішується питання, кредитування повинно бути через банківську установу, в тому числі стимулювати. Тоді є про що говорити, тоді адекватним є скорочення допомоги.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з виплатами для переселенців в Україні і для біженців з України у різних країнах Є С. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Жителька Чорнобаївки Анастасія Суровцова виїхала з родиною з Херсонщини після початку окупації області. Спочатку вони опинилися в Умані. Зараз жінка перебуває у Великій Британії, а родина залишилася в Україні. Виплати для переселенців є критично важливими, каже Анастасія.
Я отримувала ці виплати, можливо, десь протягом шести місяців. І так як моя родина втратила абсолютно все, от, У нас були якісь кошти сімейні, да, але все одно, коли всі почали рухатись в, в центр України, то е, навіть зйом житла був, ну, надто дорогий. От, і ці виплати були дуже вчасно. От, і у нас в родині п'ять, п'ять людей, наче, от, і маленька дитина. <clears throat> Тому для нас дуже було важливо, щоб, ну, були ці, ці виплати, тому що нам було легше жити з ними. Ми могли заплатити за, за житло, не дивлячись на те, що у нас своє було в Чорнобаївці, от, за комунальні послуги, плюс у мене сестра молодша, їй три, три рочки. <clears throat> От, і їй теж треба було щось купити, правильно? От, тому так, для нас це було дуже важливо.
У Великій Британії Анастасія отримала одноразову допомогу. Зараз жінка працює, але все одно стикається із фінансовими складнощами.
Стикаюсь з тим, що мені не вистачає фінансів на те, щоб тут залиш-, залишатись. От, е, тому що я як українка, я насправді не знаю, як інші українці, але в мене зарпл-, зарплатня навіть менше, ніж мінімальна зарплатня у британців. От, а мені при цьому треба знімати житло, платити за комунальні послуги, платити за їжу і взагалі за все. От, тому ду-, дуже складно.
Пані Анастасія хотіла би повернутися до України, але найближчим часом не вважає це імовірним.
У нас є дім, от, але до нас прилетіло, я не знаю, чи ракета, чи що, от, і в нас пошкоджений дім. Ми його зараз намагаємося відбудувати, але я не знаю, чи є сенс взагалі в цьому. От, але ми не можемо туди повертатись, тому що у нас прям, прям така, таке місце, де прям дуже небезпечно. От. Але в мене декілька родичів в Херсоні живуть, моя бабуся, а інша бабуся живе в Скадовську, то там взагалі дуже складно. От. Хочеться, щоб в країні стало все набагато краще і повернутися назад. От, і щоб робили, держава робила те, щоб людям, які там залишились, було легше жити. Тому що і так ситуація дуже сумна, і ще й якось складно, <laughs> нічого не отримуєш від держави.
Провідна експертка Інституту економічних досліджень і політичних консультацій Олександра Бетлій зауважила, що видатки, які не стосуються оборони і безпеки, фінансуються за рахунок міжнародної допомоги, тому Кабмін змушений вдаватися до оптимізації витрат.
Уряд змушений шукати можливості до того, щоб десь е, з одного боку зробити ефективнішими видатки, з іншого боку знайти можливості більше фінансувати оборону і безпеку для того, щоб збільшити шанси України виграти війну. І от якраз оці зміни в політиці надання допомоги ВПО, це саме зроблено в рамках збільшення ефективності видатків, тому що дослідження, яке проводить, зокрема, Міжнародна організація міграції і інші, вона показує, що дуже багато ВПО, які переїхали, вони не мають роботи, вони не працюють, і що частково це якраз причиною є те, що можна не працювати, отримати принаймні якісь гроші з, від уряду. Саме тому уряд намагається скоротити, скажімо так, перелік осіб, які мають право на виплату ВПО.
Водночас дослідження бізнесу показують, що роботодавці відчувають брак робочої сили, каже експертка.
Те, що мені здається, що варто було б зробити уряду, це зробити платформу, на якій реально ВПО можуть дивитися, в яких саме регіонах і де саме є робочі місця, і туди можна переїхати і знайти роботу. У нас відбулося дві зміни. У нас дуже багато релокованого бізнесу і багато релокованих людей. І дуже часто вони релокуються, тобто переїжджають в різні місця. І в результаті бізнес, який переїхав, йому дуже бракує робочих рук, а ВПО, наприклад, можуть їхати не в ті регіони. ВПО можуть їхати в великі міста, там може не бути стільки робочих місць. А, наприклад, там менші міста, то куди релокувався бізнес, вони не поїхали, тому що вони не знали, що там є якісь можливості. То тут, тому тут справді треба такий досить комплексний підхід.
Ідея президента Зеленського про спрямування коштів на підтримку біженців до українського бюджету не врятує економіку. До того ж, таку ідею навряд чи підтримують усі країни Є С, вважає Олександра Бетлій.
Я дивилася по цифрам, це не є шалені гроші, які б врятували Україну, по-перше, а політика різних країн – це не єдина політика Європейського Союзу. Кожна країна має свою політику, які виплати платити, скільки платити, протягом якого часу. Вони мають політику верифікації. Я думаю, що це просто адміністративно буде нереалістично зробити. Хоча я розумію, чому це піднімається питання, тому що на фоні того, що нам бракує справді зараз коштів на фінансування бюджету в Україні, є певні суми, які йдуть на підтримку українців, які за кордоном, і в результаті е, можуть отримувати допомогу, хоча вони її не потребують, тому що вони не були бідними, коли вони туди виїжджали або що. Але мені здається, що це недостатнє, скажімо так, обґрунтування для того, щоб вимагати такі процедури. І не думаю, що всі погодяться, тому що, знову ж таки, це індивідуальна політика кожної країни, вона дуже різна.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.